Правильний вибір харчування – одне з головних принципів здорового способу життя, упевнені учасники всеукраїнської акції «Кошик здорового серця». Тому представники з усіх районів області вирішили наповнити цей кошик корисними ласощами. Відтак представили безліч продукції, виготовленої з молока, винограду, тобто з усього, на що багата срібна земля.
Бриндзя, як казав Павлов, це є найсмачніший продукт, який виготовлений самою природою. Це є найцілющий, найсмачніший, найлегше перетравлюючийся, не варений, не кип'ячений продукт.
Чорнослив дуже добре при, при захворюваннях судинно-серцевої системи. Нормалізує тиск, покращує апетит, підвищує працездатність.
Головний медик краю Роман Шніцер також відвідав українську акцію. Каже, що серцево-судинні захворювання, з-поміж інших недуг, перші.
Увагу до серця диктує саме життя. На сьогоднішній день в нашій державі, а така тенденція прослідковується майже в усьому світі, біля шістдесяти чотирьох відсотків людей помирає від серцево-судинних захворювань.
Коли життя солодке, то й серцю легше. Представники з Воловеччини кажуть, свій район не уявляють без меду, а тому до загального кошику здорового харчування вони поставили саме цей продукт бджільництва. Хоч мед і не панацея від усіх захворювань, зізнаються волівчани, усе ж користі від нього дуже багато.
Воловецький мед, який, я вважаю, є найкращою, найціннішим продуктом серед, для, для здоров'я людини. Він є корисний як для косметичної галузі, для, для, для галузі медицини, нормалізує тиск, знижує холестерин.
Обізнаність населення про боротьбу з тією чи іншою недугою допомагає знизити невтішну статистику, запевняють лікарі. Саме завдяки таким акціям люди мають нагоду дізнатися щось корисне для власного здоров'я та здоров'я близьких.